Все? Ладно, все. Друзі, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. Перший мій автоблог був про Volkswagen Jetta. Для мене це такий невеличкий крінж, бо це перший автоблог. До речі, ви його можете побачити на моєму ютубі. І підписуйтесь, кстати. Це була така перша сходинка мого життя, і тоді я замислилася про Passatік. Для мене це наче друга сходинка. До речі, про моє життя. Весь мій життєвий крінж <laughs> і просто життя ви можете побачити в моєму INSTAGRAM. Я залишу ссылку в описі, підписуйтесь. Тож, друга сходинка. Volkswagen Passat. Нарешті він потрапив до моїх рук. Я офігела просто, ви представляєте, це капець. Volkswagen Passat B вісім, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Highline. Нет, еще раз. Двигун один і вісім, бензин, турбо, сто вісімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, передній привід, всі фари у варіанті L E D, протитуманні фари, датчики світла, датчики дощу, омивач фар, система адаптивного освітлення, безключовий доступ на всіх дверях, зовнішність. Мені подобається і перед, і зад, і бок, і зверху, і знизу, як любовниця, знаєте? <laughs> Тоже розкішна любовниця. До речі, ще раз до мого е, першого автоблогу. Це наче Джета, але в преміум класі. Вона трішечки більше, трішечки лахурі, трішечки солідній, трішечки така ж чорна, такі ж диски, колеса, колеса. Перед. Це перфекціонізм, ніяких виступів, решіточка просто ідеально під фари. І, до речі, фари. Що у нас тут по глазам? Глаза красиві. Лінія раз і лінія отам от два. Така, наче, знаєте, як прототип, чи як то по-модному кажуть, ока. Тобто, наче як зрачок. Внизу решіт, ну не решіточка, ну да, решіточка, але така одна сіренька полосочка. Ну, блін, я вам скажу, ну що за тачка. Давайте, може, поглянемо на попочку.
Опа, а тут секрет. Я, кстати, вам не показала, надо було показати. Це ви удивились, правда? Оце підготовка, я понимаю, к автоблогам. Так, попочка. Попочка мені нагадує мінімалізм. Подивіться, просто нічого немає. Такий, тут наче такий трошечки виступ, знаєте, як такий міні-спойлер, наче так, ну, трошки нагадала, що трошечки турбінка, знаєте, так чуть-чуть, так, капельку, так е, елегантно просто нагадала, що у неї турбіночка. Тут, кстати, дві вихлопні трубочки. Е, партронік передній, партронік задній, камера задня. Ви тут бачите камеру? Ніяких немає, за що б туди її сховати. Правильно, тут немає камери. А де ж ця камера? Камера знаходиться у нас під значком. Я його зараз натисну, відкриється, але вона, коли від'їжджає назад, машинка здає заднім ходом, то камера, значок отак от стає, і камера знаходиться під значком. <laughs> Багажничок відкривається з ноги. <laughs> Датчик є відкриття багажнику. І також може відкриватися натиском на значочок. І є електропривід, закривається так, або також можна ножичкою. Ну, ми поки тут ще поглядім. Є у нас ємність, місткість, ємність, фігня для э, треугольничка. Є у нас тут этот, как его, пш, пш, как этот, как его, как его, анти, как его, тушилка, как это, вогнегасник. Е, називають цей автомобіль сімейний седан преміум класу. Багажник великий. Я б не сказала, що він не глибокий, але він такий широкий і глибокий, глибокий, але туди в салон. Величенький багажник. А, прошита, ну, я не знаю, звичайно. Я б не сказала, що прям якось воно там галіма, чи прям якось круто. Ну, типа, нормальна, солідна, прикольна. Вихід туди є, в салон, підсвіточка, тримачі. До речі, кнопочка, щоб опустити сидіння заднє позаду. О, у мене нос зачухався. Подождіть, я так п'яна. Є дніще в багажничку, воно відкривається, і там а, повноцінне колесо. Не докатка, знаєте, це вже преміум клас. Закривається також електропривід, або можна ногою і закрити, і відкрити. І на ключі також можна і закрити, і відкрити. І зсередини можна і закрити, і відкрити. І це удобно. Плавничок, ну все, що можна ще розказати. Давайте заглянемо всередину.
Бажаєте, щоб у вашій автівці з'явилось друге дихання? Sumy_Progress_Detailing – комплексні роботи з мийки, хімчистки, полірування, видалення подряпин та передпродажна підготовка авто. Матеріал салону шкіра плюс алькантара, регулювання передніх сидінь, підігрів всіх сидінь по салону, пам'ять положення сидіння водія і сидіння водія з масажем на хвилиночку. Електросклопідйомники передні, задні, електропривід бічних дзеркал, їх підігрів і електроскладання. Мультифункціональне кермо, оббите шкірою, регулюється по вильоту по висоті, з електропідсилювачем та є обігрів керма. Бортовий комп'ютер, електронна приладова панель, клімат-контроль трьохзонний, адаптивний круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, система старт-стоп, вибір режиму руху, дефлектори. Подивіться також дефлектори, наче в той Audi, яку я знімала, Audi A чотири, перед попередній мій випуск. Можете глянути на ютубчику. І вставочка, вона наче дерев'яна, але нагадує пластмаску, якщо чесно. Да. Є у нас такий прикольний годинник, це фішечка пасатиків. Я за цей годинник прям можна так вичислити сразу пасатик. Сенсорна панель, і є такі фінтіплюшки, щоб коротити звук. Клімат-контроль, як ми тут бачимо, підігрів сидінь, обдуйчики, передувчики, є обігрів лобового скла у нас, закриття замків задніх дверей, щоб ваші дітки не повибігали до школи. Давайте ввімкнемося. Бачите, такі красиві, вона, ця панель така, ну як ви поняли, да, екранчик. Декоративне підсвічування салону, вставочки тут є, і шкіряні тут ручечки і вставочки також є. І прошиті, кстати. Підлокітник центральний, він регулюється отак, от можна його витягнути і втягнути, але так треба при прям силу свою. І можна регулювати трошечки вище, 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 нижче, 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 нижче. Тобто, як хто хоче, забажає. Автоматична коробка передач, така от куліса у нас. Можна зробити так, щоб не вимикалась система старт-стоп. Тобто, коли ви під'їхали до світофора, машиночка глохне для економії палива. Можна цю функцію вимкнути. Підігрів керма. Є такий кейс або бокс. Тут ще може бути бездротова зарядка, безпровідна. Але його так, ви знаєте, мені неудобно, от якщо за цю фінтіплюшечку так тянуть, то туди палець упирається вже, і вона ще не застряла, поняли? Я не можу так, треба оце пальці переставляти і туди його впихувати. Оце таке не дуже зручно.
Закриваємо. Туди можна щось покласти, свої якісь такі маленькі речі, як ваші дітки, такі маленькі люди, так і речі маленькі теж. О, угадайте, що у нас тут? Ану, давайте, раз, два, три. Ага, не угадали. У нас можна відкривати і тут ставити чай, кофе, потанцуємо і тому подібне. І можна закривати, тобто туди не буде нічого падати, засорятися, закрита, і воно навіть виглядає, знаєте, без оцих всіх штучок, блін, красивіє. От мені подобається. Куліса у нас... Е... Куліса ж, да? Обита шкірою, важіль перемикання передач. І тут така глянцева трішечки панелька, отут, бачите, така. Кнопочки вони не глянцеві, а тут глянцеві. Ну, мені кажеться, такий матеріал, він буде дуже маркий. Є у нас кнопочка Rest називається. Коротше, така тема. Якщо ви там з подружкою сидите, п'єте кофе, а може не з подружкою, а з якимось дружком. <laughs> Якщо ви вимкнули автомобіль, стоїте, але не хочете, щоб він остивав, включаєте оцю кнопочку, і машиночка при вимкненому двигуні починає ганяти воздух тут, щоб він нагрівався. То така тема прикольна. Так що машина для возіння подружок, прикольно. Е, ручничок у нас тут е, такий електроручничок. Заглянемо у нас тут в цю фігнюшечку. Клацати можна от таким от джойстиком. <laughs> Параметри руху, вся інформація про попередній ваш рух, подорож ваші, асистенти. Якщо буде впереді їдуча машина або хтось убігає, машинка автоматично тормозить у нас. Навігація. Будь ласка, зараз три, два, один. Оп, уменшилась. Це, мені здається, дуже зручно. Наступне це аудіо, ну це зрозуміло, там переключення, всякі музло, там. Телефон також зрозуміло, можна подзвонити, щось там поговорити з кимось, поболтати з подружкою, пригласити на кофе і записи про автомобіль. Є така тема, що ти записуєш своє ім'я, якби реєструєш в автомобілі, і автомобіль підлаштовує під тебе сидіння, яке тобі потрібно, підлаштовує їзду, підлаштовує радіостанції, тобто всі настройки під конкретну людину. Сідає другий водій і під нього підлаштовується. Тобто можна обирати там Вася, Петя, як тебе там звати, Маринка. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Тахометр, спідометр, витрата палива і запас ходу є. Поклацаємо тут. У нас є радіо, панель вся сенсорна, щоб ви розуміли. Тут, в принципі, все зрозуміло у нас. Медіа – це музика, Apple CarPlay, Android Auto, A U X, U S B, Bluetooth наявний. Можна підключати свій телефон будь-який. Керування голосом, навігація, приложухи всякі. Оце на, потрібно підключати телефон. Автомобіль, тобто потужність, таймер кола, менюшка. Радіоносії, тобто все, що тут ми тільки що нажимали. Клімат-контроль можна регулювати, от, будь ласка, сенсорними натисканнями, більше, нижче, підігрів керма можна, підігрів не керма.
Навігація. Фотки можна подивитися, відео комусь показати, поприкалуватися, автоблог. Звук, ну це там баси, не баси можна регулювати. Ще мультимедіа, це ж ел сі ді-екран, акустика, аудіопідготовка, навігація, Bluetooth, A U X, U S B, як вже сказала, Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink, голосове керування, все ви це бачили щойно. Бардачок з охолодженням відкривається. І тут у нас є для сі ді-карти один, сі ді-карта два, сі ді-плеєр, можна диск вставити, на секундочку, двадцять перше століття. І охолоджування можна регулювати. Бардачок з охолоджуванням. Закриваємо, він такий важкенький, такий солідний. І ще хотіла сказати, отут в, м, кармашках є, е, знаєте, такий матеріал, як в багажному відділенні. Отака шершава штучечка. Прикольно, не просто пластмаска, а така шершава. Це, ну, щоб воно не стукало, знаєте, от бутилочка то стоїть, от їдеш, оце отаке, а пластмаску ви представте, як це буде. Це буде галіматня, я вам скажу. Так що, м, що, пригнемо назад? Позаду три підголовника. Є у нас підлокітничок, також витягається так от за допомогою фінті-плюшечки. Можна так от сісти, покайфувати. Місця тут достатньо, преміум клас авто, але, е, під, еті, підстаканники вони не закриваються. Тобто вони так і будуть, якщо так от кладеш, воно наче не сильно, ну не знаю, комусь може буде незручно трішечки. І відкривається у нас вихід в мир иной, <laughs> шутка. Вихід в багажник, також можна туди засунути щось, просунутись, <laughs> залізти, поки водій там щось їде трошки. Кріплення для дитячих крісел Isofix, дефлектори, позаду у нас також клімат-контроль однієї зони. Кармашка у нас два. І вони такі, до речі, тоненькі. Багато ти туди не покладеш, вони такі невмісткі, але якісь бумаги, можливо, такі невеликі, негабаритні особисті речі. Тут перелазити зручно, місця забагато, в принципі, нормально. Отака у нас є дванадцятивольтна розеточка у нас тут. Прикурюватель пепельнички <laughs> немає. Підігрів задніх сидінь, можна регулювати дефлектори. Не знаю, ну що, підсвічування також тут є.
Місця, ну, аж багато, <laughs> я вам так скажу. Ну, блін, тут просто динаміки, вставочка, також динаміки, кріплення ось. Подушка безпеки у водія, у пасажира, віконні, бічні, передні, бічні, задні. Віконця вони не маленькі, зручно, не буде вас тошніть. Антиблокувальна система, система стабілізації, розподіл гальмівних зусиль, допомога при старті вгору, допомога при спуску, запобігання зіткнення, допомога при паркуванні, допомога при виїзді з паркінгу, датчик смуги руху, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія, датчик тиску в шинах. Моє власне бачення цього автомобіля дуже спокійний, врівноважений, німецький седанчик, сімейний, бо дуже вмісткий, преміум класу, все рівно. Знаєте, багато є функцій для водія, багато для безпеки людей в салоні, багато напічкано всього, але при цьому ніяких таких кричащих елементів, ніякого пафосу. Все стильно, акуратненько, гарно, преміально і красиво. Мені машинка сподобалась. Для мене це як такий вже статус. Знаєте, Джета – це така бандиточка, а от е, Passat – це вже якийсь статус людини, весомий чоловічок у нашому городі. <laughs> Шутка. Тож, ось такий вийшов автоблог. Я сподіваюся, ви там похихікали, вам сподобалось. Я вам дякую за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Я вам дарую серденько. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коментарі, робіть репости. Для мене це дуже важливо. Підтримуйте молодий український контент починаючого блогера <laughs> Курбатекс М, Курбатекс Авто. Тож, і незабаром до вас повернусь!